Служба Інтера продовжує марафон. Єдині новини у студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Троє людей отримали поранення протягом минулої доби через російські обстріли Херсонщини. Голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін повідомив, що ворог продовжує тероризувати мирне населення області дронами, артилерією та авіаударами. Під ворожим вогнем опинилися Херсон та ще 35 населених пунктів. Російські військовики цілеспрямовано били по критичній та соціальній інфраструктурі, а також по житлових кварталах. Зафіксовано пошкодження 5 багатоповерхівок та 11 приватних будинків. Також окупанти понівечили газогін, приватні автівки та територію національного парку. Ну і більше про оперативну ситуацію в області на Херсонщині розпитаю Олександра Толоконнікова, начальника управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю, Олексій.
Пане Олександре, як триває доба в області? Звісно, головне запитання.
В нас вже сьогодні, на жаль, є загиблий і є постраждалі. Росіяни близько 11:30 вдарили по Дніпровському району, район вулиці Перекопської, вдарили артилерію, і внаслідок чого загинув один чоловік 60-го року народження та постраждали ще четверо жінок. Двоє з них зараз в важкому стані в лікарні, одна в середнього ступеню тяжкості, одна в легкому. Їм надана була допомога на місці, але ці дві жінки, які в важкому стані зараз в лікарні, лікарі борються за їх життя, отримали важкі травми, будемо надіятися, що вони виживуть. І також ще один чоловік приблизно в цей же час, близько 11:40, сьогодні в обід попав під російський дрон, під вибухівку, яку скинуто було на нього, також отримав поранення, йому була також надана допомога. В принципі, це у нас така сьогодні неділя.
Пане Олександре, згідно з повідомленнями ДСНС і Херсонської обласної військової адміністрації, 18 червня у Білозерці унаслідок цілеспрямованої атаки трьох FPV-дронів по пожежній частині було поранено трьох рятувальників. І також нещодавно у Корабельному районі Херсона дрон атакував автомобіль швидкої. От чи змінилися протоколи роботи рятувальників та медичних бригад і що можна зробити для безпеки медиків та рятувальників?
Ну, ми збільшуємо, по-перше, обладнання, кількість обладнання по захисту від дронів. Там надала одна з організацій литовських, які виробляють ці реби, надала безкоштовно для наших швидких, але це також не захищає від скидання вибухівки і також не від всіх частот захищає. Тому це наші медики під постійною загрозою, як і рятувальники, і поліцейські, в тому числі всі комунальники, які працюють на території області, особливо в прибережних зонах. Протоколи важко змінити, поки люди проживають в прибережних зонах.
не евакуюються. Тобто в таких небезпечних зонах, звичайно, коли надходить на службу 101, 102 чи 103 виклики з проханням допомогти, то, звичайно, ну, виїжджають, в тому числі як оцей випадок на мікрорайоні Корабел, коли вночі поїхала швидка на виклик на острів, мікрорайон Острів, і нічний дрон російський FPV поцілив по автівці швидкої. Ну і таких випадків багато, і в тому числі був один із таких випадків, коли загинув медик і було поранено троє інших, коли виїхали на прибережну зону в район Кіндійки, також де люди ще проживають, але вони таким чином і наражають на небезпеку комунальників і наші екстрені служби. Тому будемо все робити для того, щоб забезпечити якийсь захист нашим медикам, тому що люди, ми бачимо, не особливо там ті, які вже залишились, так і залишаються ще.
А, пане Олександре, глава обласної військової адміністрації Олександр Прокудін заявляв, що якийсь час назад, що деякі будівлі зазнають пошкоджень по 10 разів. А як визначаються пріоритети для відновлення? Чи є сенс, наприклад, витрачати ресурси, ну, формальна логіка, так, на об'єкти, які перебувають у зоні постійного ураження, чи все ж таки фокус зміщено на підтримку критичної інфраструктури в умовно, не знаю, більш безпечних районах області?
Ну, по-перше, 100% немає сенсу щось відновлювати там, де постійно прилітає. Ми в тому числі і оця ініціатива там є відновлення і відшкодування збитків внаслідок російської агресії неможливо, поки продовжує прилітати в цей будинок або в будинки поряд, тому що якщо людина отримує зараз на ремонт цього будинку, завтра туди прилетить снаряд і вже треба отримувати ще одну виплату за зруйноване майно, тобто це вже інші гроші. Тому тут, звичайно, поки тут червона зона, поки немає можливості відновлювати, і робимо все, щоб і захистити інфраструктуру, і заглибитись під землю, важливі послуги, такі як медичні послуги і енергетику в тому числі. Тому, на жаль, ми тут вже живемо в таких умовах не перший рік, і ми розуміємо, що треба заглиблятися з таким, коли такий ворог стоїть через річку, який цілеспрямовано по енергетичній інфраструктурі, по школам, лікарням. Ну і, звичайно, більшість відновлення зараз іде там 20 кілометрів від берега, там, де більш безпечні наші громади.
А представники української розвідки, представники Центру національного спротиву повідомляють про складну гуманітарну ситуацію на лівобережжі, зокрема, от про репресії, зокрема про брак найнеобхіднішого для людей. Чи є у Херсонської обласної військової адміністрації, ну, по-перше, підтверджені дані про конкретні потреби громадян України в окупації? І чи існують, в принципі, хоча б якісь механізми, ну, можливо, через міжнародні організації для якоїсь там, не знаю, передачі їм гуманітарної допомоги, для якоїсь допомоги взагалі?
Ну, я, по-перше, постійно про це кажу, що там гуманітарна криза, і в тому числі в ваших ефірах. І, ну, на жаль, там важко якось сприяти тому, щоб нашим людям там допомогли. Тому що ми бачимо, що навіть дітей да, наших не повертають, дуже важко повертають. Якщо казати, якось посприяти тому, щоб вони на захопленій території зробили так, ну, хоча б щоб для людей було добре. Тобто все, що ми там пробуємо сприяти, це одразу викликає там спротив у них, і вони розказують, що вони самі знають, і всі щасливі тут, і всі там, знаєте, як кажуть, і бігають єдинороги. Але ми ж розуміємо і чуємо наших людей, і бачимо цю ситуацію. Але, наскільки я знаю, багато там благодійних організацій міжнародних також працюють і там зі сторони окупанта, але їм не дають настільки там можливостей там допомагати людям, наскільки б це могло б допомогти. Тому люди, в принципі, розраховують тільки на себе. Вони кажуть, повернулись в такий в Радянський Союз, коли не можна було щось дістати, треба знаходити по знайомим, в тому числі і ліки, хоча ну, через річку Дніпро все є, і аптеки, в тому числі все, що треба, можна купити, а там з цим проблема, і вони розуміють це і дуже чекають на звільнення.
Пане Олександре, я вам дуже дякую за цю розмову, за ваш час, як завжди. Це Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Дякую і, ну, за можливості спокійного дня, як я завжди кажу.
Дякую.
Дякую.
Навзаєм.